Дорогі друзі, дорогі партнери, дорогі однодумці, дорога команда «Успіх». От і закінчується наш дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні тридцять перше грудня, і ми е, за звичкою таки підводимо якісь підсумки, але не хочеться цього робити, просто хочеться сказати дякую. Дякую вам всім за те, що перш за все були поруч з нами, з Юрою, весь цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Щиро дякую, тому що підтримка зараз – це, мабуть, найбільша цінність. А ще щиро дякую за те, що ви вибрали в якості свого бізнесу компанію «Доктор Нонна» і нашу з Юрою команду. Щиро дякую вам за те, що ми з вами однодумці і ставимо великі цілі і робимо все для того, щоб їх досягати. Дякуємо за дві тисячі двадцять п'ятий рік і щиро-щиро бажаємо вам, кожному з вас, так і як собі, перш за все, міцного здоров'я, кохання, злагоди в ваших родинах, щоб всі цілі і мрії, вони здійснились в дві тисячі двадцять шостому році. Багато подорожей, відпочинку, дуже великого успіху в компанії «Доктор Нонна», двох-трьох нових прямо лідерів, партнерів в вашому першому поколінні. Звичайно, я бажаю нам з вами поїхати разом в Рим. І щоб все-все це було в мирній Україні. Дякуємо за дві тисячі двадцять п'ятий. До зустрічі в дві тисячі двадцять шостому році. Любимо вас, цінуємо кожного, обіймаємо і до зустрічі в щасливому двадцять шостому.